Мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч Дніпра у Лізі Європи сезону дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років. Матч відповідь однієї восьмої фінала, дев'ятнадцяте березня дві тисячі п'ятнадцятий рік. Амстердамський Аякс у себе вдома на Амстердам-арені. Команда приймає Дніпро Мірона Маркевича. два один. два один. Аякс перемагає. Але загальний рахунок по сумі двох матчів протистояння два два. І саме Дніпро проходить далі. І сьогодні я, друзі, хочу згадати цей неймовірний матч. Ну давайте, друзі, про все ми поговоримо по порядку. І розпочнемо, друзі, зі стартових складів. Амстердамський Аякс, Франк де Бур, головний тренер команди, чотири три три. Стартова розстановка в нідерландської команди. Яспер Сілесен у воротах, Велтман Віргі-, Віргевер, пара центральних захисників, Бойлесен, Ван Рейн по флангах, Класен, Сінгравен, Базур, три півзахисників, Ельгазі, Аркадіуш Мілік, Кішна у нападі. Це стартова розстановка амстердамського Аякса. Дніпро, Мірон Маркевич, головний тренер української команди, чотири чотири два. Стартова розстановка дніпрян, Денис Бойко у воротах, Чеберячко Дуглас, пара центральних захисників, Жидіо Матос по флангах, Канкава, Федорчук, Лучкевич, Євген Коноплянка, четвірка півзахисників, Нікол Калініч, Роман Безус у нападі. Це стартова розстановка Дніпра. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч та говорити. Нагадаю, що у першому матчі Дніпро обіграв Аякс на ен ес ка Олімпійському з рахунком один нуль, і саме нідерландській команді потрібно було зрівнювати рахунок, і Аякс заволодів ініціативою з перших хвилин матчу. Аякс більше володів м'ячем, ось пригадується шанс Аркадіуша Міліка на шостій вже хвилині матчу. Аркадіуш Мілік виходить на одну позицію, Аркадіуш Мілік б'є по воротах і не влучає Аркадіуш Мілік просто-напросто у ворота. І справді в Аякса були хороші нагоди. І ще один супершанс виникає на сьомій хвилині матчу у того таки Аякса. Мілік поборовся за м'яч, Ельгазі підхоплює м'яч, Ельгазі пробиває, Ельгазі, Бойко! Денис Бойко! Витягує удар Ельгазі з-під поперечки. І справді, друзі, Аякс дуже активно розпочне цей матч. Неймовірний тиск амстердамського гранда. І справді Аякс у перші хвилини не давав навіть продихнути дніпрянам. І справді неймовірний тиск на ворота суперника. І ще один шанс виникає на восьмій хвилині матчу в Аякса. Знову, до речі, після кутового. Ось першого матчі. І справді були непогані моменти. Супершанс у Класена, Класен пробиває, Бойко рятує, добивання, знову Бойко! Знову Денис Бойко рятує Дніпро. І ще один супершанс у Аякса виникає після кутового, там у Класена, скоріш за все, був офсайд.
Ну, в будь-якому випадку. Момент був хороший в Аякса, але потім і Дніпро, потихесенько Дніпро виставив стартовий натиск суперника, і у Дніпра також пішли моменти. Трішки вдалося пережити цей натиск амстердамського гранда, і потім і у Дніпра пішли непогані моменти на ворота суперника. Хороший шанс був у Ніколу Калініча. Ніколу Калініч пробиває з розворота, Калініч! Витягує удар, витягує удар! Яспер Сілес, Ніколу Калініч! Дуже технічний приймає м'яч Ніколу Калініч пробиває з розворота, але воротар Аякса витягує цей удар. І справді там хороший такий сейв та був від Яспера Сілеса. Там м'яч так по такій траєкторії там, і справді летів, але вдається відбитися Аяксу, і у Дніпра пішли в свої контратаки. Ось пригадується непоганий шанс на тридцятій хвилині матчу. Тільки таки Ніколу Калініч. Коли Ніколу Калініч пробивав непогано в площину воріт. Тут пішли непогані нагоди у Дніпра. Ось вдалося пережити ось цей стартовий тиск, а потім і свою гру дніпряни також стали нав'язувати своєму супернику. Ось. Аякс тиснув, все одно більше атакували нідерландці, дніпряни більше на контратаках та діяли. Був момент, коли Кішна пробивав ближній кут, Денис Бойко рятував Дніпро. Ось, непоганий був удар від Класена головою, якщо не помиляюся. Ось, тобто, справді, тиснули, тиснули Аяксі, тиснули, е, тиснув Аякс, да, тиснули господарі. Ось, і справді, в амстердамців більше було таких небезпечних моментів. Перший тайм завершується, рахунок табло нуль нуль, і цей рахунок влаштовує повністю Дніпро. Абсолютно повністю такий сценарій влаштує українську команду. Але Аякс дуже активно, нідерландський гранд розпочинає другу сорокап'ятихвилинку. Дуже активний, справді, початок від Аякса. шістдесята хвилина матчу. Аякс проводить свою атаку. Вона розпочинається з центра поля. Вдається нібито вже перехопити. Здавалося, що ось вже перехоплює м'яч Чеберячко. Якщо не помиляюся, саме Чеберячко. Ні, Дуглас, Дуглас. Дуглас. Здавалося, що Дуглас вже перехоплює м'яч, але Базур перехоплює м'яч у Дугласа. Виходить один на один. Б'є по воротах. І це гол. І це гол. один нуль. Базур на шістдесятій хвилині матчу забиває гол. І рахунок по сумі двохматчевого протистояння стає вже один один. Дуже прикрий гол. Чеберячко. Це був Чеберячко, не Дуглас, все-таки Чеберячко. Пішов на м'яч Чеберячко, але вибиває м'яч прямо на ногу Базур, і Базур виходить один на один та забиває. Дуже прикра помилка захисника, і справді дуже-дуже болячий, прикрий епізод. Справді один нуль, Аякс відкриває рахунок у матчі.
Важко було Дніпру, потім Аякс на такому емоційному піднесенні ще хотів забити. Але знову вдалося ось протриматися, і потім десь так з хвилини сімдесятої дніпряни пішли створювати свої моменти. Хороший шанс був на сімдесят першій хвилині матчу. Євген Коноплянка встановлює м'яч. Євген Коноплянка подає штрафний. Євген виконує подачу до штрафного майданчика. Зозуля б'є головою, Зозуля! Не забиває Роман Зозуля. Який же шанс був у Дніпра для того, щоб зрівняти рахунок у матчі. Зозуля пробиває з близької відстані, але не вдається Роману забити. Ні, це був не Роман Зозуля, це був Роман Безус. Друзі, ви бачите, це був Роман Безус. Зозулі навіть не було. Ось. Тому, друзі, ви бачите, ви бачите, Безус, Роман Безус якраз пробивав по воротах. Але трішки-трішки йому не вдалося ось забити. Чигама Лучкевич поміняє у Дніпра, Сер-, Сереро поміняє Сінгравена, Шахов Безуса якраз то поміняє ще, Сіг Торсен Кішну поміняє. Ось. Ну і, в принципі, на цьому завершується, відповідно, завершується, відповідно, основний час. Бойова нічия один один за загальним рахунком. Аякс та перемагає в основний час Дніпро, але по сумі двохматчевого протистояння, е, по сумі двохматчевого протистояння рахунок був абсолютно рівний. Що Нікол Калініч, до речі, був удар на сімдесят п'ять хвилин непоганий, Яспер Сілісен його удар відбиває. Ось. В Аякса, до речі, також були пара таких небезпечних було таких ударів, там і Денис Бойко гру вступав. Ну, в кінці кінців завершується у нас основний час. Аякс хотів вирвати перемогу, але Дніпряни протрималися. Овертайми по хвилинах п'ятнадцять. Екстратайми непогано розпочинає знову обидві команди. Аякс і Дніпро, ось, і справді, Аякс знову пішов на штурм. Ну, не те, що прям на штурм. Ось, але дніпряни знаходять свій золотий шанс. дев'яносто сьома хвилина матчу. Дніпряни проводять контратаку. Контратака Дніпра! Федорчук! Віддає передачу на Євгена Коноплянку. Євген Коноплянка! По лівому флангу підключається Євген Коноплянка. Зміщується в центр Коноплянка. Б'є по ворота. Гол! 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 Один один! Один один! Євген Коноплянка зрівнює рахунок у матчі. Євген Коноплянка зрівнює рахунок у матчі. один один Дніпро! Гол! І Аяксу потрібно забивати вже два. Яке виконання від капітана!
Який удар від капітана Євгена Коноплянки. Євген Коноплянка б'є точно в кут. Точно в кут, без шансів для вратаря. Без шансів для вратаря. Такий удар витягти неможливо. один-один. один-один. Дніпро забиває гол. Який же він важливий. Який же, друзі, це був важливий м'яч. І з психологічної точки зору взагалі-то, да? І ж легше стало так грати, і справді. І справді. Дніпрянам. Ван де Хорн поміняє Бойлеса на Селезньов, Коноплянку поміняє, да? Ось. І в Дніпра то моменти пішли непогані. Перший шанс ще був на сто другій хвилині матчу, коли Дніпряни летять в контратаку. Контратака! Удар, рикошет! І кутовий. Кутовий Дніпряни зробили. Насправді хороші були нагоди, щоб вже забивати другий, взагалі ставити вже крапку таку м'яцну у цьому протистоянні. Хороші були контратаки у дніпрян. сто шістнадцята хвилина матчу. Ще одна контратака у дніпрян. Контратака Калініч! Калініч! Виходить один один, Калініч б'є гол! Але офсайд. Але офсайд ем, зафіксований Калініча. Офсайд, в принципі, мінімальний. Якщо б існувала тоді б система відеоповторів, да? Якщо б тоді б існувала система ВАР, можливо, гол би і зарахував би і справді. Тому що офсайд там так і справді був на тоненькому, сто відсотків би, якщо б тоді б існувала б система відеоповторів, цей гол би перевіряли. І, можливо, там офсайду де і не було. Ну, в будь-якому випадку, офсайд у Аякса сто сімнадцята хвилина матчу, Аякса виникає шанс. Іде атака, дуже здорово по правому флангу. Простріл, удар головою, поперечина! Ван де Хорн, добивання, гол! Гол забиває Ван де Хорн, два один, Аякс забиває. Забиває Аякс, рахунок стає по сумі двох матчів гол проти два два. А такий рахунок повністю влаштовує Дніпрян, але Дніпряни вистояли, вистояли, останній штурм Аякса і все! Дніпро проходить до чвертьфіналу Ліги Європи сезону дві тисячі чотирнадцять дві тисячі п'ятнадцять. два один, да, Дніпро програє, але рахунок та по сумі двох матчів гол протистояння два два. І саме Дніпро проходить далі. Фантастика! Неймовірна казка Дніпра того сезону. Де ось вона статистика, шістдесят сім на тридцять три, це відсоток контролю м'яча. Тотальна перевага Аякса і справді. Але подивіться, друзі, на статистику ударів. вісімнадцять чотирнадцять, мої любі друзі, перевага у Дніпра. Більше того, з ударами в площину вісім шість, також перевага у Дніпра. Тут ви, друзі, не бачите ударів в площину, але я вам, друзі, кажу, вісім шість на користь Дніпра. І п'ять одинадцять за кутовими. Да, більше було контроля в Аякса, але моментів більше створила українська команда. І я вважаю, що саме Дніпро абсолютно по ділу. Абсолютно по ділу українська команда переходить далі, на мою думку.
Неймовірне Дніпро. Неймовірне Дніпро, неймовірний футбол! Команда Мирона Маркевич показала тоді. Друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Найголовніше, щоб ви усі були щасливі. Бережіть себе. Усім до побачення, мої любі друзі. Найголовніше, будьте щасливі. Усім до нових зустрічей.